Проект Make Like A Tree, якщо просто його дословно перевести, то це «роби як дерево», але то є такий англійський фразеологізм, який означає «провалюй звідси». Make like a tree and leave. Я одного разу купив просто футболку у секонд-хенді, і там була така назва, і мені сподобалася вона. Я назвав так гурт, а потім вже дізнався, що це насправді означає. Але воно і так, і так підходить до цього, тому що, в принципі, моя музика, вона пов'язана з природою, там make like it, там, будь як дерево, щось так, гармонія з природою. І, по-друге, я поїхав подорожувати, себто звалив з дому, щоб творити музику, так що воно і та, і та назва якось, якось підходить до цього. Ось цей проект Make Like A Tree, та музика, фотографія та відео, які я знімаю, це така спроба сказати щось таке, що в мене є всередині, але це дуже, дуже складно виразити якимись там звичайними там, способами, там, словами чи чимось. То я намагаюся просто виражати в якісь аудіовізуальні концепції. І це просто я розказую про свої подорожі, про, про все, що сталося ось за такий проміжок, там, за годину, наприклад. Ось я так це, все це дуже так уміщаю ці три роки, наприклад, у одну годину. І мені дуже приємно, що люди приходять і є з ким поділитися те, що в мене є всередині. То була така мрія займатися чимось таким, про що, ну, що не просто приносить тобі якісь там кошти, а щось для, не знаю, для того, щоб всередині тобі комфортно з цією роботою. То завжди була музика, тому що коли, коли граєш музику, не знаю, для мене це я просто впадаю в якийсь транс, і мені це дуже подобається. А я ніколи не думав, що музикою можна там якось, не знаю, заробляти гроші, це просто робити цю штуку там постійно. І, не знаю, я просто був одну, в своєму місті, там працював, там знімав ці весілля, мені це дуже-дуже набридло, і я поїхав подорожувати. І в процесі просто цієї подорожі я зустрів багато цікавих людей, багато чого змінилося всередині та зовні, та я вирішив, що треба займатися саме тими штуками в цьому житті, які тобі приносять задоволення. І якщо ти ними не займаєшся, ти просто марнуєш свій час. І якось так все склалося, що гарні люди мені зустрічалися, допомагали робити концерти, як і зараз, як і сьогодні.
Вони зустрічаються і допомагають, так що я граю музику. Найскладніше зробити перший крок, а все інше далі відбувається просто дуже круто. І найскладніше навіть не зробити крок, а просто сказати самому собі, що ти, наприклад, там не будеш більше працювати на цій роботі, не будеш там більше сидіти на одному місці, а просто поїдеш. Ось ця якась домовленість з собою – це найскладніше, а все інше дуже легко. Це чотирнадцять країн, це два з половиною роки. Це не було так саме сплановано, що це буде там стільки країн, стільки часу. Просто я поїхав намагатися грати музику десь не тільки там в наших якихось просторах, а десь, десь далеко. І це виявилося, що навіть там грати музику навіть легше, ніж тут. Тому що тут, наприклад, коли ти музика і ти починаєш щось робити, то ти один з мільйонів тих, тих самих музик, які намагаються там вибитись кудись там і сказати, ось, я роблю щось там унікальне, я роблю щось цікаве. А ти приїжджаєш туди, ти граєш ті самі два акорди, а там тебе цінують, тому що ти тільки приїхав до них. Ого, до нас якийсь чувак приїхав там звідкись здалека, і люди на тебе приходять. Я ніколи не збирав стільки людей тут, скільки я збирав там. І це парадокс, тому що ну, мене не знають ні там, ні, ні тут, але там приходять людей більше, тому що вони просто бачать постери, там якийсь, ну, якийсь чувак такий з цікавою зовнішністю. І всі приходять. Ось так це відбувається. І потім це так зав'язалося, і одна країна, друга, третя, і таке ого, і потім вже чотирнадцять їх. І то, то було цікаво. Це така дуже цікава штука з цими країнами азіатськими, тому що ну, в них є трохи таке шанування тих людей, які, які до них приїжджають, і особливо, як ти, якщо ти робиш якесь там мистецтво. Ти просто приїхав здалека, ти привіз щось таке іноземне, і завжди іноземне цінується більше, так що це, це якось так працює. Ну, не знаю, не всім це не панацея якась там подорожувати. Наприклад, я ось подорожував, і зараз для мене, я зрозумів, що немає різниці, чи ти подорожуєш, чи ти сидиш вдома, тому що ну, для мене подорож, то просто я намагаюся якось себе краще пізнати впродовж цих мандрів, тому що коли ти подорожуєш, ти якось себе з різних боків роздивляєшся, і таке, ого, і в мене таке є, і таке є, і якісь там штуки в собі відкриваєш. Це таке просто, ну, ти ставиш собі якісь дивні умови, в яких ти ніколи б не опинився, бо коли ти на одному місці. Але так само можна сидіти просто в одній кімнаті і робити те ж саме. Просто я такий лінтяй, і мені дуже складно щось робити, коли я сиджу на одному місці, я починаю просто розкисати і, і повністю нічого зовсім не робити. Там ні грати музику, просто сидіти і все. А коли ти в такому постійному ритмі, то якось все активізується, якісь зовнішні, внутрішні ресурси і щось там робиться. Так що мені просто це спроба побороти свою лінь, мабуть, <laughs> для мене. А для когось іншого, насправді, я Я всім кажу, якщо вони там думають подорож... ну, про відмову від подорожі, я кажу, щоб ніхто не подорожував насправді. Типу, тому що якщо всі почнуть подорожувати, то ну, цих туристів з'явиться усюди більше. А це дуже класно, коли ти приїжджаєш в місце якесь і там нема нікого, тільки ти. Так що нехай всі сидять вдома, і тільки я буду подорожувати. <laughs> Ну, це жарти насправді. Я став більш щасливою людиною, це одно, це однозначно, тому що я завжди мріяв це робити, і коли ти починаєш робити, про що ти мрієш, ти автоматично стаєш якось, якось щось там в тобі, в тобі відчиняється, і якісь такі пазли стають на своє місце. І мені цікаво інші пазли так само поставити на ці місця, тому що там, там багато пазлів, і їх треба так, мені здається, за впродовж життя як на, якомога більше там поставити на правильні штуки. Ось просто ці подорожі, це став, став один такий пазл на своє місце, і мені якось більш комфортно з самим, самим собою зараз. Мені дуже було цікаво спостерігати, досліджувати те, що, ну, наприклад, ти там ще з, колись там читаєш про якийсь, про якийсь, про якийсь Китай, і раз ти в цьому Китаї, і ти там раз ти на там, великій китайській стіні. І це для мене це було дуже великим поштовхом для якогось натхнення. Так що за допомогою цього я створюю, пишу те, що там сьогодні буде відбуватися. Але як, якось так глобально, я б не сказав, що мене там щось змінило дуже сильно. З самого дитинства нас дуже багатьма комплексами так оточують, і ми саме потім і ці комплекси, вони дуже сильно заважають щось створювати в плані якомусь мистецькому. І, ну, мабуть, якісь комплекси просто відпали. І зараз мені насправді не дуже, не дуже важливо, що там будуть думати про мене інші якісь люди. Я просто роблю те, що мені подобається, а там це, це надає мені якоїсь вже достатньої самовпевненості, ніж там думати, ох, хтось там щось подумає, якщо я там щось зіграю. От зараз я так проїхав два з половиною роки, повернувся там до батьківського дому, так зайшов в свою комнату і такий, ого, іначе нікуди не, не уїжджав. І так зараз думаю, що наче фільм подивився якийсь, наче це все просто воно дуже так скомкалося і став ці два з половиною роки, ну реально як просто фільм такий подивився, і, і наче не зі, не зі мною. І зараз, коли я, наприклад, Бачу зараз сни, то мені сняться не якісь місця, а мені сняться люди. Так що найголовніше за цю подорож, я можу, можу сказати, що це зустрічі з людьми, які були, які зараз, може, ми там бачилися там тільки день, але ці люди, вони залишились десь всередині. І мені дуже, наприклад, радісно інколи просто згадувати про них. І я знаю, що вони там десь є, і може там вони пам'ятають мене або ні, але для мене вони дуже важливі, ці зустрічі були. Мені здається, в будь-якому місці, в будь-якій культурі, в будь-якій країні, на будь-якому континенті є люди, які на якоїсь, на якійсь одній хвилі з тобою. І мені здається, що ми якось примагнічуємось, просто якийсь такий магнетизм спрацьовує, і ти їх зустрічаєш. І начебто ви там розмовляєте іншими мовами, начебто у вас там різна культура, але це все дуже такі зовнішні штуки, а всередині ви якось розумієте одне одного. І це дуже радісно зустрічати саме таких людей, які з тобою на одній хвилі. І це навіть є одна з якихось причин, <laughs> за якими я подорожую. Ти зустрічаєш цих людей, і вони тобі щось допомагають відкривати самому собі. Зараз я катаюся тут, і мені це дуже подобається. Ось влітку я їду в Європу, там буду пограю, а потім, не знаю, подивимось. Якщо щось не йде по плану, я зараз намагаюся не якось, ну, не дуже там засмучуватись, тому що всі ці плани, вони, вони нікому не потрібні. Але все одно я маю якийсь вектор там руху, що я знаю, що я хочу займатися музикою, але якщо це не вийде, ну, це окей. Якоїсь там концепції релігії я не дотримуюсь, тому що, ну, мені здається, якихось там принципів, принцип, це знову якийсь комплекс. Будь-який принцип, будь-яка релігія, мені здається, що це комплекс все одно людини. Люди не впевнені в собі, тому вони видумують собі якихось інших штук, в які потрібно вірити. І люди просто не вірять собі, а вірять якимось там, не знаю, книжкам чи чомусь. Мені здається, найголовніше вірити просто в, саму, в самого себе, і це, це буде найкраща і релігія, все що завгодно. Я зустрів дуже багато людей, які дуже талановиті в плані музики, і я дуже багато в них навчився. Так що я так поїздив, покатався, позбирав так по крош, по, по крихті там і там, і там, і зараз це ось намагаюся це втілювати в своєму проєкті. Проєкт такий, що я намагаюся позбутися цієї, цього бар'єру між там слухачем та виконавцем, тому що ось тут сцена, а ось там слухачі, я намагаюся, щоб всі разом створювали атмосферу вечора. І ці інструменти – це така приманка для, для людей, щоб вони виходили на сцену і допомагали мені створювати музику, тому що я їх роздаю. Вони дуже, дуже такі прості, там не треба щось цікаве. Не знаю, просто треба нажма, наж, натискати на якісь штуки, і вони дають звуки цікаві. Ось є така штука. Вона робить так. Потім тут є чаша. Є шум моря. Ще був велосипедний дзвоночок, але я загубив, здається, десь. Є така штука.
Ну ось, якось так.
Давай оставим открытыми краны и нас унесет к краю земли. Мы корабли в объятиях сирокко, в объятиях сирокко.